Миколаєвич, з перемогою вітаємо вас. Сьогодні команда зустрічалася з одним з аутсайдерів чемпіонату, але наскільки була легка сьогодні перемога для вас? Ну так, аутсайдер, але всі команди приблизно рівного класу і всі команди, виходячи на футбольне поле, ну, б'ються. І я рахую, що сьогодні непростий поєдинок, враховуючи те якість поля. І... Але перший тайм з нашого боку я буду оцінювати нашу гру. Дуже якісний, дуже інтенсивний, і створили багато моментів. В принципі, другий тайм по рахунку грали і могли на Знов таки показ, ну показові такі контратаки у нас були і могли забити ну, ще більше м'ячів. Але в принципі сьогодні дебютував гравець у нас 10-го року грабельник. Єгор це вихованець нашої академії. І ну, я рахую, що академія дуже плідно працює і будемо інтегрувати футболістів в першу, ну, в другу команду. Дай Бог, що вони грали в першій команді. Ось так за рахунок от, матчу зіназом можна було продивитися футболістів, які трошки менше отримують ігрового часу протягом цього чемпіонату. От ви визнали, що по рахунку вже грали далі в другому таймі, наскільки це вас влаштовує, тому що перший тайм, два стандарти, два моменти ви зробили, забили. Далі по рахунку, чи хотілося б більше цю реалізацію покращити. Ну так, ми, якщо брати. Всі матчі створюємо багато моментів, і ми на, на цьому акцентуємо увагу хлопців, що стандарти це добре, але треба забивати із гри. Тим більше створюємо достатньо багато моментів в кожній грі. А буває так і пропускаємо такі прості м'ячі. І тут якраз над реалізацією, ну всі кажуть, та, працювати над реалізацією. Як це? Ну, працюємо, працюємо, але... Ну, все одно якість вона через працю вона прийде. Дякуємо вам. Олександр Борисович сьогодні з таким доволі міцним колективом ваша команда зустрічалася. В перший тайм, можливо, не все вдавалося, два м'ячі пропустило, а в другому таймі так десь, можливо, трохи налагодилось, і було помітно, що бажання у хлопців більше з'явилося. От що на це вплинуло на вашу думку? Ну, програвати вже третю гру поспіль то не потрібно, тому що ну, розумієте, да? якщо навчання йде, воно на. В гарних результатах воно краще, але ж ми розуміємо, що сьогодні ті гравці, які в нас є, можуть давати якусь достойну гру суперникам, який десь по класу буде на рівних. А якщо казати по середньому віку, сьогоднішні гравці це 19 років у мене, і вони потрібно, щоб виступали в першій лізі Ю 19. Не в професійному рівні, навіть в рівні другої лігу, чому тому, що базової податок немає. Тобто є гравці, які мають якісь Навички, але якщо казати про професійний вид спорту, ну дуже багато помилок, які не потрібні. Але ми погодилися ще раз скажу на те, щоб працювати з цими хлопцями, тому перше коло і друге коло це буде селекційне, і далі будемо робити висновки, ну враховуючи те, з ким ми працюємо. Тому сьогодні по віддачі, по бажанню, ну які питання. У мене було питання після першого теми, Я сказав, що достатньо непогано ми російської тим мішалі да, грати. Але ж для того, щоб перемагати, треба враховувати і моменти создавати, і бити поворотом цього недостатньо, тому що група гравців, яка працює на атаку, ну ще раз є, є питання і по фізичній формі, і по навчанню. Тому що вони в такому режимі розумієте, що ми без відновлення це тільки сон, тільки їда і перерви між тренуваннями. Якщо ми говоримо в контексті професійного рівня, то, звичайно, ну, так складно, але за рахунок того, що ви кажете, будете ще більше футболістів проглядати, що селекційна робота у вас триває, у вас заявка на матчі трошки ширша вже стає. Ні, Богдан Духота повернувся, вам вже більше вибір на позиції. Питання, питання по тому, що завершено не ми можемо казати про Мішу, який з'явився у нас в опорній зоні, це мені здається, все ж таки підсилення. От, а далі хлопці підходять після травм, тому що ще раз починаючи працювати, ми розуміли, що якщо ти будеш під навантаженням працювати, то десь буде ну, така позиція, як зараз. Травма, інша травма, третя травма. Сьогодні не вийшов Кур'яков. Він ну, трохи так каже, що буде грати, але ж потім на. Коли вийшов на розминатися, каже про те, що він не зможе зіграти. Тому ми вже походи ставили сагани. Сьогодні знову грали там три захисники, і ну, виходимо з того, що хто сьогодні краще, більш-менш фізично готовий. А казати про тактику, ви розумієте, що тактику його обслуговує техніка. А в цьому є питання, тому що ті хлопці, які виходять, там 80% браку, і це не тільки ж в змаганнях. Це відбувається на тренуванні, тому що ну, працюємо, є, є сили, є бажання, ще є терпіння руководства, керівництва. Але ж ми розуміємо, що ще раз кажу, ці хлопці зараз це 19-рітні. Там сьогодні правий фланг у нас 16-17 років вийшли хлопці, які той же журба після дуже тяжкої травми на коліні. ну, Я йому довіряю, тому кажу, що зараз кажуть про Ю-21. Моя точка зору це не потрібно робити, але ж ну, вже є, є, як є, мені здається, все ж таки такі ліги, як професійні ліги, вони повинні гравців вже грати тут. Хай це буде якась третя ліга, але ж професійно. Тому що досвіду боротьби, досвіду вже такого чоловічого футболу вони повинні тут брати. Тому да, результату немає і, ну, скажімо так, важче. Не то, щоб дуже важко, важче доносити до, до гравців, що ми намагаємося від них, але ж ми знаходимося зараз на етапі через кажуть і селекції, і навчання, ну не базових речей, але близьких до нього.